Слава Україні! Ви дивитеся канал Провізор про фарму, і ми продовжуємо розбирати, які анаболічні препарати можна придбати в аптеках України. В попередніх випусках ми з вами розглянули стероїди, які можна купити в аптеці. А сьогодні перейдемо до безрецептурних препаратів, які може придбати кожен бажаючий. І гість сьогоднішнього випуску – це старий радянський препарат під назвою калію оротат.
Чому СССР був лайном?
Тому що в СССР лайном було все.
Насправді, цим мемом можна було даний випуск і завершити. Але все ж таки давайте розберемося, що не так із калію оротатом. Про діючу речовину. Калію оротат – це калієва сіль оротової кислоти. Згідно інструкції, саме оротова кислота, а не калій, надає препарату анаболічних властивостей. Оротова кислота бере участь у синтезу білку, а також нормалізує обмін вуглевода галактози.
Які сильні слова, думав я тоді, яка маячня, вважаю я зараз.
Участь оротової кислоти у синтезі білку насправді доволі опосередкована, адже оротова кислота забезпечує синтез піримідинових основ, які вже беруть участь у утворенні нуклеїнових кислот, а нуклеїнові кислоти, в свою чергу, беруть участь у процесі синтезу білка. Тобто, як ми бачимо, оротова кислота – це лише один із багатьох численних елементів, які приймають участь у такому складному процесі, як синтез білка в організмі людини. Історично оротову кислоту спочатку назвали вітаміном В13. Але сам термін «вітамін» передбачає речовину, яка життєво необхідна організму, при цьому не виробляється організмом і повинна надходити з їжею. Оротова кислота, як виявилося, виробляється організмом людини в достатній кількості. Випадки дефіциту оротової кислоти не зафіксовано, тому оротова кислота ніякий не вітамін. Асортимент. В асортименті аптек України можна знайти калію оротат вітчизняного виробництва в таблетках по 500 мг. Особливості препарату. Радянська, а за нею російська і, на жаль, і українська фармацевтична галузі грішили і досі грішать пошуком ліків від усіх хвороб, або хоча б від більшості. І саме яскравим представником такого пошуку є калію оротат. Адже згідно інструкції, калію оротат може лікувати широкий спектр різноманітних захворювань. Це інфаркт міокарда, хвороби печінки, м'язева дистрофія, анемія і навіть дерматози. І це офіційні покази згідно інструкції. Адже можна знайти ще статті зазвичай радянських авторів, де згадується, що калію оротат стимулює роботу мозку, забезпечує протитривожний ефект, захищає від радіації і має багато-багато інших чудодійних властивостей.
Як тобі таке, Ілоне? Відповідь гнилятинських вчених не забарилася.
Може скластися враження, що кожному громадянину варто носити в кишені блістер таблеток калію оротату і в будь-якій неприємній ситуації одразу з'їдати по декілька таблеток. Але зазвичай такі універсальні препарати на практиці виявляються банальними фуфломіцинами, які не здатні лікувати жодну хворобу і не мають взагалі ніяких лікувальних властивостей. Характерною ознакою даних фуфломіцинів являється те, що дані препарати продаються виключно в країнах колишнього Радянського Союзу. Адже якщо ліки настільки ефективні і в них уже закінчився патентний захист, то однозначно, що і західні фармацевтичні компанії будуть випускати дані препарати. А калію оротат, як я вже згадував, є доволі древнім препаратом, який був розроблений ще в 70-х роках. Тому однозначно, якби він виявляв якісь лікувальні властивості, ми би могли знайти його в країнах Європи. Але ви такого препарату в аптеках Європи не знайдете. Більшість статей та досліджень щодо калію оротату написані радянськими або російськими вченими. Причому піддослідними виступали зазвичай миші і щурі. Англомовні джерела взагалі не розглядають калію оротат як лікарський засіб. Досліджень, які би підтвердили його анаболічні властивості, мені знайти не вдалося. Небажані явища. Незважаючи на все вище сказане, калію оротат має ряд небажаних явищ, які описані в інструкції. Він може викликати алергічні реакції та реакції з боку шлунково-кишкового тракту, такі як нудота або блювання. Також передозування калієм, одним із компонентів препарату, може викликати парестезії, відчуття поколювання та лоскоту шкіри. Більше того, виробник зазначає, що у разі споживання низькобілкової дієти і тривалого вживання калію оротату можна заробити жирову дистрофію печінки. З цього можна зробити висновок, що калію оротат обов'язково треба запивати протеїновим коктейлем і закушувати м'ясом та рибою. Але не все так просто. Якщо ми подивимося в ту саму інструкцію на режим прийому препарату, то ми бачимо, що калію оротат треба приймати за годину до їжі або через 4 години після їжі. Тобто, якщо ви пообідали, вам треба почекати 4 години, прийняти калію оротат, почекати ще годину і аж тоді можна знову повторювати прийом їжі. З інтервалами між їжею 5 годин однозначно ніякого анаболічного ефекту очікувати не варто. З особистого досвіду я можу сказати, що калію оротат я приймав тоді, коли активно тренувався в залі. Я не відчув абсолютно ніякого ефекту, що і в цілому не дивно.
В середовищі російськомовних спортсменів є приказка: «Хочеш бути наче слон та з осиною талією, пий метандростенолон з оротатом калія». Як ми бачимо, росіяни і тут забрехалися і видають бажане за дійсне.
Руска курва, але, але, але.
Калію оротат є абсолютним фуфломіцином, який не вартий навіть паперу, з якого виготовляють блістери для його таблеток. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який ще препарат ви би хотіли розглянути в наступних випусках. Поставте обов'язково лайк даному відео та натисніть на дзвіночок, підпишіться на канал. Якщо вам потрібна консультація провізора, мої контакти в описі до даного відео. Всі донати на користь каналу будуть переказані в підтримку Збройних сил України. Смерть ворогам!